Скажімо так, по-перше, хочеться сказати дяка нашим захисникам Збройним силам України за ту можливість, котру вони нам дають грати, займатися улюбленою справою. По-друге, по сьогоднішній грі, ну, скажу так, що перший гол ми самі собі привезли, да? Якщо ні, то я думаю, що команді було б в другому таймі складніше не забити. А так, ну, так би відмітив би прогрес, мабуть, наш, тому що дві останні гри 0-7, 0-6, а сьогодні 0-3, це, мабуть, <laughs> такий двойний прогрес.
Ну, з урахуванням того, як ви почали, і перших 5 хвилин виглядали, ну, загалом рівно. І я би навіть сказав, до голу все виглядало дуже рівно. Чому так все змінилося одразу ж після голу?
Ну, я скажу так, не то, що після голу, а по першому тайму, крім цього гола, котрий самі собі, да, то ще один момент був у Стрия, по другому вже так. Це я би відмітив, це психологія. Психологія хлопців плюс, скажімо так, рівень, котрий ми маємо.
Ну, я би, дозвольте з вами не погодитись, тому що по рівню індивідуальних деяких футболістів була сьогодні, ну, відверто, ну, не скажу, що перевага, але там кидали між ногами і виходив контратаку, була спроба пробити через себе. Тобто все-таки це якийсь кураж, чи все-таки прояв майстерності?
Я з вами згоден, так, ми маємо майстерність це робити, але вже тоді, коли, знаєте, як кажуть, окови спали, коли 0-3 гориш і все, нічого втрачати, і ти розкриваєшся. А тут треба при 0-0 це показувати, а ми при 0-0 самі собі забиваємо. Ну, це психологія, я ще раз кажу, це психологія. Ви ж бачите, як після того, як пропустили, там дуже краще стали, ну, деякі футболісти себе проявляти.
А як вам вдається загалом в роздягальні підтримувати настрій, мотивувати команду з огляду, знову ж таки, на результати і положення в турнірній таблиці?
Ну, я так кажу, що ми граємо, дивлячись вперед, нас ніхто не обжене.
Ну, зі сторони виглядало, що та, дійсно легко, але знову ж таки ми розуміли, що ми будемо працювати відштовхуватися від того, як буде грати команда суперника. І, в принципі, десь моментами, які, так як ми аналізували, десь моментами ті речі, які ми планували, і прийшли.
Ближче.
Тому більше працювали, знову ж таки, десь хотіли забити, і була ставка на результат, тому що багато матчів вдома не могли виграти, і десь на хлопців це теж давить психологічно. Тому десь здавалося, що воно легко, але в загальному психологічно і фізично було важкувато.
Ну і з реалізацією сьогодні, ніби три забили, але все одно чогось не вистачало ще в кінці, тому що було багато моментів, які ви не реалізували.
Ну, ми ж теж, знову ж таки, ми такі речі аналізуємо, тому десь, в принципі, більше на тренування приділяємо тому часу і в майбутньому, знову ж таки, будемо працювати над цим. Знову ж таки, були моменти, звичайно, але не реалізували, ну, але свої голи забили. І, знову ж таки, повторюсь, важливо був результат сьогодні, перемогти обов'язково.
Фактично вдома не вдавалося довший час перемогти, нарешті от перемога. Чи вірите ви в такі забобони? Гості, виїзд, як грати?
Та ні, ну в забобон не віримо. Ми віримо в команду, в себе і в роботу, яку ми робимо. А такі речі, там, як грати, виїзд вдома, ну знову ж таки, все залежить від суперника. То, що не могли виграти, і, звичайно, це знову ж таки для вболівальників, тому що ми граємо в першу чергу для вболівальників. Для вболівальників це важко, напевно, але все рівно в будь-якому випадку вони приходять, підтримують, і для них ми граємо в футбол.
І Реал Фарма, чи вас сьогодні здивувала організацію своєї гри?
Ну, не можна сказати, що там вона чимось здивувала, тому що, кажу, ми вже не перший раз з нею граємо. В принципі, команда залишились ті самі футболісти, і команду ми дуже добре знаємо. Тому сказати, щоб чимось там дуже здивувала, то ні, звичайно, але деякі зміни ми побачили. Ну, знову ж таки, ми були до того готові.
Дуже дякую вам.